Добрий день, шановні колеги! Записую для вас ось таку відеоконсультацію. Важкі часи переживає зараз наша країна і всі ми, українці. Незалежно від того, в якій частині України чи світу ми знаходимося, у кожного серце крається від болю і переживань, а душа щемить і кожен день рветься повернутися в рідну домівку. Але щоб жити далі, щоб нас не здолали ніякі обставини, маємо вірити в добро, людяність і беззаперечну перемогу України. Тому тримаємось. Розумію, що зараз не робота на першому місці. І все те, що буду говорити сьогодні і в подальшому, це кроки, шлях, який за більш спокійних обставин ми з вами разом будемо проходити. Я чекаю від усіх вас єдності, підтримки один одного, бо ми всі знаходимося в різних життєвих обставинах та умовах. Отже, ви знаєте, що працює наш віртуальний кабінет учителів-словесників. Я постійно оновлюю інформацію, переглядайте завжди повністю розділ, бо щось свіжо виставлене не обов'язково буде розміщене вверху. У нас працює телеграм-канал для вчителів нової української школи всіх предметів. Уся інформація щодо роботи в п'ятих, шостих класах виставляється саме там. А зараз зупинюсь на питанні поширення власного педагогічного досвіду. Це стосується кожного педагога, бо один раз у 5 років ми вступаємо з вами в процес атестації. Незалежно від того, якої кваліфікаційної категорії ви є спеціалістом і який маєте досвід, потрібно вміти презентувати себе, свій досвід, заявити про себе і свої професійні вміння і можливості. На нашому сайті минулого року я започаткувала рубрику «Педагогічний стендап Бери і роби».
Це своєрідна експрес-майстерня, де в першу чергу молоді педагоги і, звичайно, другої, першої кваліфікаційної категорії, за бажанням і вищої, представляють у відеоролику до 10 хвилин один метод або один чи два прийоми роботи з учнями, які є ефективними у вашій педагогічній практиці. 2-4 хвилини приділяємо методичному коментареві щодо того методу, який хочете представити. І зупиняємось на тому, на яких уроках використовуєте дану форму роботи, у яких класах, на яких етапах уроку і декілька слів про саму суть цього методу. А решту часу, 6-7 хвилин, представляєте вже безпосередньо його практичне використання. Тобто це буде фрагмент уроку. У рубриці «Педагогічний стендап «Бери і роби» є дві падлет-дошки, де поступово виставляю такі відеоматеріали. Одна дошка для вчителів української філології і друга для вчителів зарубіжної літератури. По два відео вже виставлено на кожній падлет-дошці. Наймолодша учителька, яка презентувала себе і одна із перших взяла участь у такій формі роботи, була Тетяна Леоненко із закладу загальної середньої освіти номер 8. Запрошую усіх з часом познайомитися з представленими відеоматеріалами. Далі. Більш ґрунтовніше можна заявити про себе як професіонала, представивши вчительській спільноті міста онлайн-урок або майстер-клас. У першу чергу це стосується педагогів з вищою кваліфікаційною категорією, тим паче педагогічним званням. Теж на нашому сайті у розділі «Путівник передового педагогічного досвіду», якщо перейдемо у підрозділ «Атестаційне дефіле Я роблю це так», виставлено 3 онлайн-уроки. Ще частину, коли ми повернемося вже в рідне місто і віднайдемо ті записи, які були, теж буде презентовано на нашому сайті. Усі 3 уроки достойні вашої уваги. Вимоги до онлайн-уроку є теж на нашому сайті в розділі «Методичний кейс».
Що це за вимоги, які це критерії створення онлайн-уроку? Беремо до уваги три основних критерії, а саме методичну компетентність вчителя, фахову компетентність та особистісні якості. Методична компетентність включатиме в себе формулювання та досягнення мети і завдань уроку, використання інноваційних ідей на уроці, застосування сучасних педагогічних технологій, різноманітність та доцільність застосування форм і методів на уроці, ефективність уроку. Фахова компетентність включатиме у себе ефективність використання методичних прийомів, використання актуальних засобів навчання, наявність завдань, пов'язаних із формуванням ключових і предметних компетентностей, підсумок уроку та його логічне завершення і культура мовлення учителя та стиль викладання. Особистісні якості включають ерудицію і креативність педагога. Тривалість такого уроку від 30 до 45 хвилин. Це урок для дітей, але без дітей, з дотриманням усіх структурних елементів. Тобто такий урок повинен включати і актуалізацію, і мотивацію навчальної діяльності учнів, пояснення нового матеріалу, поетапне закріплення навчального матеріалу, звичайно, підсумок уроку. Учень у зручний для нього час зможе переглянути такий відеоконтент, перервати роботу, повернутися, щоб повторити і так далі. Я дякую Позібановій Юлії Олександрівні з Центру освіти і молоді, Кулик Ірині Віталіївні із школи номер 46, Дзьобі Вірі Миколаївні із школи номер 14, які з усією відповідальністю відпрацювали саме таку форму роботи, де презентували свій досвід. Ще пізніше виставлю на нашому сайті у відповідній рубриці онлайн-уроки вчителів Неменко Ірини Петрівни, школа номер 12, Щербояни Марини Миколаївни, школа номер 52 і Шимків Ірини Анатоліївни, школа номер 56. Це велика праця. Тому ще раз дякую кожній із цих коліжанок.
Перед тим, як виставити вище згадані відеоматеріали, сам процес роботи відпрацьовую разом з учителем, консультую, допомагаю, підказую. Тому запрошую всіх членів нашої спільноти долучитися до такої форми представлення власного досвіду на міському рівні, як онлайн-урок. Рухаємось далі. Теж на нашому сайті представлені майстер-класи і виступи з досвіду роботи частини вчителів, які атестувались минулого року. Майстер-клас – це коли ви не просто ділитесь досвідом, а й практично показуєте і вчите нас, як створювати і використовувати ті чи інші інтерактивні методи і прийоми безпосередньо на практиці. Якусь оцінку ваших виступів або майстер-класів чи аналіз ніхто не робить. Ми всі з вами вчимося, в тому числі і ділитися досвідом саме через такі форми роботи. Теж знайдіть можливість, перегляньте, будь ласка, на сайті виставлені відеоматеріали. Недавно <clears throat> виставила найсвіжіші відео з досвіду роботи молодої вчительки, спеціаліста другої кваліфікаційної категорії Кушнір Вікторії Вікторівни із закладу загальної середньої освіти номер 5, яка, враховуючи реалії воєнного стану, записала самостійно відео, щоб ви, колеги, змогли ознайомитися з матеріалом у зручний для вас час. Якщо ви бачите іншу форму представлення свого досвіду, будь ласка, я готова вас почути. З кожним педагогом, який атестується, спілкуюсь особисто і в розмові приходимо до спільного рішення. Також прошу вас почути мене і зрозуміти, що вчитель, який атестується, показує свою роботу не за останній рік, не за один рік, а за міжатестаційний період. Тому питання, чи ділився педагог досвідом на міському рівні, є актуальним для всіх, а не тільки для тих педагогів, які атестуються у відповідному році. Наступне. Яким чином учитель може ділитись досвідом? Перше. Це, звичайно, на шкільному рівні.
На засіданнях шкільного методичного об'єднання це звичайна щорічна наша робота. Це виступи на педагогічній раді, на методичній раді школи з методичною темою, над якою працюєте. Так, далі. На міському рівні це вже моя з вами робота і форма висвітлення досвіду вище я вже перерахувала. Також сюди входить робота і у міській творчій, проблемній, динамічній групах, якщо ви представляли у підсумку продукт такої вашої участі в зазначених групах. Також це і робота у міській школі молодого вчителя. Звичайно, це і призові місця, перше, друге, третє місця у вчительських фахових конкурсах. На обласному рівні, це коли вас запрошують в Херсонську академію неперервної освіти на основі відповідного документа на ваш заклад освіти, і ви виступаєте спікером на заходах перед слухачами курсів підвищення кваліфікації Херсонської академії неперервної освіти. Коли ви перебуваєте самі на курсах і в цей час обмінюєтесь досвідом, то це є вашою педагогічною роботою на час проходження курсів підвищення кваліфікації. І до атестації відношення немає. Теж, якщо ви на основі відповідного документа Херсонської академії неперервної освіти на адміністрацію вашої школи вас запрошують поділитись досвідом через проведення відкритого уроку для слухачів ХАНО, це враховується під час атестації і, відповідно, прописується у вашій характеристиці. Ділитись досвідом педагог може і через друк своїх власних напрацювань у фахових виданнях. Це ваші авторські конспекти, сценарії, презентації, статті тощо. Друкуватись можна у таких виданнях, як «Наурок», «Всеосвіта», «Шкільне життя», «Українська мова і література в школі», «Зарубіжна література в школі», збірник статей Херсонської академії неперервної освіти і, звичайно, цей перелік можна продовжувати. Однак для учителів, котрі мають педагогічне звання учитель-методист, крім вище зазначених форм, обов'язковою є вимога написання авторської розробки. Це може бути матеріал з досвіду роботи, навчальний посібник, методичний збірник, методичні рекомендації тощо. Авторська розробка обов'язково має бути розглянута на засіданні відповідної кафедри Херсонської академії неперервної освіти і рекомендована до поширення серед освітянської спільноти. Робота така кропітка, вимагає певних затрат часу, тому на останній рік міжатестаційного періоду залишати її не варто. Статті у збірнику Херсонської академії неперервної освіти для присвоєння звання учитель-методист не зараховується. Тобто, якщо ви бажаєте і маєте всі підстави для того, щоб претендувати на педагогічне звання учитель-методист, у вас має бути авторська методична розробка. Далі. Ділитись досвідом ви, як педагог, можете на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Це якщо ви виступаєте на відповідного рівня форумах, конференціях або є спікером на онлайн-платформах, наприклад, «Наурок», «Всеосвіта», «Едкемп» тощо. Для прикладу, можу з педагогічної спільноти нашого міста назвати директора закладу загальної середньої освіти номер 16 Головченко Кристіну, котра є спікером на онлайн-платформі «Освіторія». Не один рік була спікеркою, освітнім тренером на платформі EdCamp, талановита учителька з академічного ліцею Херсонського державного університету, яка у цьому році відійшла у засвіти, це Світлана Стельмах. І зараз трішки зупинюсь на нормативних документах, лише витримки з них. Отже, основний документ, на який ми спираємося щодо сказаного мною, це, звичайно, положення про атестацію педагогічних працівників, затверджене наказом Міністерства освіти і науки України у 2010 році номер 930. І саме там ми знайдемо вимоги щодо кваліфікаційної категорії спеціаліст вищої категорії. Ви бачите перелік, ознайомитеся з ним, що повинен вміти, чим володіти і що активно впроваджувати педагог, який претендує або уже має присвоєну раніше кваліфікаційну категорію спеціаліст вищої категорії. Далі, у пункті 5.1, пункті 5.2 у положенні про атестацію ми бачимо, що саме і яку саме роботу має виконати педагог, який претендує на педагогічне звання учитель-методист. І у пункті 5.3 положення про атестацію ми знайомимося із вимогами до педагогів, які претендують або вже раніше їм було присвоєно педагогічне звання старший учитель. Крім положення про атестацію, ми, звичайно, з вами зараз спираємося на новий документ, це професійний стандарт учителя, затверджений наказом Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства у 2020 році номер 2736. І безпосередньо беремо до уваги сьомий розділ, у якому розміщено орієнтовний опис професійних компетентностей вчителя відповідно до кваліфікаційних категорій педагогічних працівників. Підрезюмуємо, колеги. В Україні триває війна. Усі ми в різній мірі відчули всі тягості життя в окупації.
як внутрішньо переміщені особи або життя біженця за кордоном. Але ще трошки, і буде наша перемога. Ми всі українські вчителі будемо жити довго, щасливо і скоро зустрінемось у рідному Херсоні. Моє відео – це наші плани на майбутнє. Щоб не впасти у відчай, плани потрібно будувати обов'язково. У наступному ось такому відеозаписі я продовжу роз'яснювальну роботу щодо курсів підвищення кваліфікації, особливостей вчительського портфоліо, створення індивідуальної траєкторії професійного розвитку вчителя. Тому усім нам бажаю віри в себе, добра і підвищення рівня професійної конкурентоспроможності. Тримаємо стрій, колеги, і до наступної відеозустрічі. Дякую.